Доброго дня! Мене звати Васильєва Дар'я Сергіївна, я лікар-педіатр дитячої міської поліклініки номер 6. Хочу вам розповісти про те, що може викликати у батьків тривогу та запитання про знахідки в ротовій порожнині. У новонародженої дитини до 3 місяців можна побачити округлі біленькі крапки. Вони трохи рельєфні, не знімаються шпателем, знаходяться або на яснах, або на піднебінні. Вони називаються вузлики Бона або перлини Епштейна. Вузлики Бона – це гладкі білі кісти розміром 1-3 мм. На вигляд схожі на маленькі перлинки, виникають з залишків тканини слинної залози чи зубної пластини. Найчастіше зустрічаються на верхній щелепі, на яснах. Може бути як один вузлик, так і декілька, безболісні і з часом самостійно розсмоктуються повністю. Перлинки Епштейна – це невеликі, білі, заповнені кератином кісти, схожі на перлинки, знаходяться на піднебінні, на лінії злиття піднебінних пластинок або біля неї. Зустрічаються досить часто, 55-85% малят, мають епітеліальне походження, безболісні, самостійно зникають з часом. Отже, ми їх не лікуємо, не обробляємо ніякими розчинами, не тремо і не натискаємо, вони проходять самостійно. Бережіть себе та своїх малюків. Дякую, що довіряєте нам найдорожче.